Привіт, друзі! В грудні дві тисячі двадцять четвертого року я зробив відео, в якому сказав, що боюсь, що дуже скоро ми будемо згадувати Байдена класними словами, того самого Байдена, якого багато людей вважало, що він нерішуче діє, що він недостатньо підтримує Україну і що треба було би робити набагато більше. Було багато сподівань на Трампа, на його бла-бла-бла, як він обіцяв, що він все закінчить швидко, що ж за двадцять чотири години все закінчить. Але скільки вже цих двадцять чотири годин пройшло, а віз і нині там. І що найгірше, то виглядає так, що Трамп зараз робить, е, ну, більше того, щоб було неприємно Україні. Ми ще не з вами не чули жодної такої якоїсь допомоги. Ми з вами ще не чули про жоден пакет, який би Трамп е, погодився надати Україні. Але ми з вами вже багато чуємо від Трампа неприємностей. Да? Ну, наприклад, те, що Трамп зараз збирається взискати з України гроші за вже оказану допомогу, яку е, Сполучені Штати Америки надавали Україні до того, як Трамп прийшов до влади. Ну, це як один приклад. І зараз ми з вами маємо багато різних таких е, моментів, які, ну, дуже-дуже не подобаються українцям, які дуже-дуже не подобаються світу, які дуже-дуже заважають Україні. І е, те, що Трамп зараз веде перемовини з росіянами, а не, ще не розмовляв з Україною, да, з президентом України, також наштовхує на неприємні різні думки. Ну, думки думками, але давайте ми з вами зараз подивимося на дії, які вже дії зараз робить апарат президента Дональда Трампа, і як ці дії б'ють по Україні вже сьогодні. Про це ми з вами поговоримо в цьому відео. Але спочатку, друзі, я хочу подякувати кожному і кожній за вашу шалену підтримочку. Будь ласочка, підтримуйте україномовний контент. На цьому каналі ми разом вболіваємо за Україну, ми разом вболіваємо за українців, ми разом вболіваємо за Канаду, ми разом вболіваємо за всіх друзів України, за всіх, хто підтримує Україну. Я дякую кожному і кожній за ваші вподобаєчки. І або ставте дізлайки, якщо вам не подобається те, про що я вам розповідаю. І мені дуже важливо знати вашу думку. Я дякую вам за всі ваші коментарі. Всі ваші коментарі я читаю, стовідсотково я відповідаю на всі ваші коментарі, тож пишіть, будь ласка. І да, не забувайте, будь ласка, поширювати відео, поширювати посилання на мій канал в соціальних мережах. Я дякую вам за таку допомогу каналу. Тепер, що стосується того, як Трамп вже сьогодні шкодить Україні. Не тільки словами, а вже і ділом, на жаль, да? І Україна вже все це відчуває на собі.
Нещодавно з'явилася стаття: Адміністрація президента США Дональда Трампа призупинила фінансування розслідувань воєнних злочинів в Україні. Посилання на інформацію буде в описі до цього відео. Ви можете перейти і почитати все, про що я вам буду сьогодні розповідати. А поки ви будете слухати, я вам покажу е, утрішній Вінніпег. Я з вами проїдуся зараз по вулицям. У нас зараз мінус двадцять п'ять, да, тобто у нас морозець, е, сонечко, я вам покажу, а ви поки що слухайте. Так ось, за даними Reuters, під скорочення потрапили шість проєктів загальною вартістю вісімдесят дев'ять мільйонів доларів, включаючи консультативну групу з розслідування особливо тяжких злочинів в Україні, яку фінансує США. На даний момент заморожено фінансування щонайменше п'яти з цих ініціатив. Дві програми фінансувалися ю ес ей ай ді, три – Бюро боротьби з міжнародним обігом наркотиків та правоохоронної діяльності, одна безпосередньо Держдепартаментом. В результаті було скорочено десятки співробітників, які працювали над цими проектами. Українські неурядові організації також постраждали від заморожування фінансування. Представники двох таких груп повідомили, що їхню роботу зі збирання свідоцтв від жертв та документування збитків може бути призупинено або вже заморожено. Наприклад, Українська Хельсінська спілка з прав людини була змушена припинити роботу своїх регіональних відділень після скорочення фінансування на сімдесят п'ять відсотків. Рішення про заморожування фінансування було прийнято адміністрацією Трампа в реві-, в рамках дев'яностоденного перегляду програм іноземної допомоги, щоб визначити їхню відповідність американським цінностям та цілям зовнішньої політики США. Це призвело до припинення роботи майже сорока експертів, наданих міжнародною ініціативою з кримінального правосуддя університету Джорджтауна, а також заморожування проєктів, спрямованих на підтримку жертв сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Україна відкрила понад сто сорок тисяч справ про військові злочини з початку повномасштабного вторгнення Росії в лютому двадцять другого року. Міжнародні ініціативи, що фінансуються США, такі як АССА, надали експертну допомогу та нагляд українській владі у цих розслідуваннях. Заморозка фінансування ставить під загрозу подальше документування можливих військових злочинів та зусилля щодо притягнення винних до відповідальності. Тож, друзі, ми з вами бачимо конкретні кроки по допомозі Раші. Так, звісно, якщо зараз припинити розслідування цих злочинів, то це на руку Раші, це на руку орків, тобто ці, всі їхні злочини будуть залишатися непокараними. І це дуже-дуже поганий такий сигнал. І це вже пряма така, знаєте, погроза, це вже такі прямі дії, які зашкоджують Україні, які зашкоджують українцям, які зашкоджують міжнародній спільноті е, надавати по руках агресору, надавати по руках вбивцям і притягнути вбивців і агресора до відповідальності. Це перший такий дзвіночок. Друга новина, яку ми з вами маємо, це те, що зараз призупинена розробка плана щодо припинення війни в Україні. Посилання на цю інформацію ви також знайдете в описі до цього відео. Келлог заявив, що він призупиняє зараз цей план, тому що треба провести спілкування з лідерами інших країн, тому що інші лідери боялися, що їх не будуть привлікати до цих переговорів, а вони хотіли, і тому Келлог зараз призупиняє. Хоча що це означає на ділі? На ділі, друзі, це означає, що ніякої програми не було і немає. Є якісь там незрозумілі наброски, і все, що зараз каже Трамп, все, що він там розповідає, що в нього щось там іде в якомусь там напрямку, і все, що там щось підшвидшилось, підскорилось, це все чепуха. На ділі ми не бачимо конкретних кроків. Тобто зараз Келлог буде розмовляти, а може і не Келлог, може ще хтось, будуть розмовляти тепер з іншими представниками, членами НАТО, будуть суспільно виробляти цей план. Тобто ми з вами бачимо, що якихось реальних кроків, реальних дій, реальних рішень для того, щоб завершити цю війну, ну, принаймні завершити цю війну так, щоб у України залишалися хоч якісь там плюси, да, хоч якісь бонуси, щоб Україна хоч щось мала позитивне, то на сьогоднішній день такого немає. А має те, що Трамп нічого не має, Трамп ставить такі під, підножки Україні, підножки правосуддю. І да, ну я, я не знаю, я от дивлюсь на всі його заяви, я дивлюсь на все те, що відбувається в світі, я дивлюсь на те, що він робить і те, що він підписує. Ну, у мене виникає таке враження, що це, ну, дуже класний друг Путіну і Сі, який, у якого за мету стоїть розвалити зараз цивілізований Захід, розвалити е, цивілізовану, цивілізовані країни і, ну, зробити ще більший хаос, який є зараз у, у світі. Ну, це моє таке враження. І щоб ви думали, все більше і більше вже зараз в тому ж самому Тіктоці з'являється відео, де американці посипають собі голову пеплом, де вони плачуть, riдають, кажуть, що вони помилилися, що вони зараз жаліють, що голосували за Трампа, це була велика помилка, але, але, на жаль, цю помилку вже просто так зараз не виправити. Так, є ще надії, що там зможуть в Сполучених Штатах Америки трошки встрепенутися, трошки прийти в себе, е, ну, я не знаю, об'явити, об'явити йому імпічмент або ще щось зробити, щоб усунути Трампа від влади і разом з ним усунути цього придурка Маска і всю його камарілью. Тобто сподівання є, але таких сподівань, на жаль, небагато. Тож, друзі, давайте будемо разом слідкувати з вами за тим, як будуть розгортатися події. Напишіть мені, будь ласка, якщо ви дивитесь мене з України, напишіть мені, будь ласка, що в Україні зараз люди думають про Трампа.
Що зараз в Україні люди бачать стосовно того, що робить Трамп е, навколо цієї всієї війни, яка йде в Україні. І не забуваємо, друзі, що зараз дуже багато все залежить від українців, від самих українців, яких судьба розкидала по світу, від тих українців, які знаходяться в Україні. Тому зараз, як ніколи, важливо підтримувати З С У. Зараз, як ніколи, важливо закинути донати. Будь ласка, донатьте. Донатьте тим частинам напряму, яких ви знаєте. Не обов'язково кидати гроші в якісь там фонди, якщо вам це не подобається і ви не довіряєте. Наприклад, у мене є конкретна частина, і, і так, я не довіряю жодним фондам, але я знаю конкретних людей, які кожен день ризикують своїм життям. Я просто скидаю гроші їм, і я не, не, не прошу від них жодних там якихось там, знаєте, ви відправте мені там, куди ви потрапили, куди ви потратили ці гроші. Да навіть якщо вони купять, куплять собі поїсти на ці гроші, або куплять якісь собі носки теплі, це також треба. Тобто цим людям також треба їсти, цим, цим людям також треба щось одягати. Не, не все обов'язково там повинно йти на дрони або на зброю. Да? Просто треба хоч якось підтримувати наших військових. Не забувайте про це, друзі. Тим, кому повезло, ті, хто зараз опинився за кордоном, ви живете в спокої, у вас немає війни, ви маєте роботу, ви маєте якийсь дохід. Ну, двадцять-тридцять гривень перерахувати е, якимось військовим, ну, ви від цього не обіднієте, повірте мені. А людям, е, військовим, українцям буде це дуже великою допомогою. Тому ж не забуваємо підтримувати З С У, не забуваємо підтримувати українців, які опинилися в важкій ситуації. Все, все буде гарно, якщо українці будуть разом. Тоді Україні не потрібна буде допомога Сполучених Штатів Америки, тоді Україна не буде полагатися і боятися, що ж там вигадає Трамп, що він зробить. Разом ми зможемо все це налагодити і подолати. Друзі, я сподіваюся, що ви вже підписались на мій канал, якщо ви не підписані. Будь ласочка, підпишіться на мій канал. Якщо ви підписані, будь ласка, перевірте, щоб ваша підписочка була чинна, тому що YouTube час від часу відписує людей, і люди не отримують повідомлення, люди не знають, що канал працює. Перевірте, що ваша підписочка працює. Я сподіваюся, що ви вже поставили мені вподобайки або дізлайки, якщо вам не подобається те, про що я вам розповів сьогодні. Ну і я також очікую ваші коментарі. Мені цікаво дізнатися, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!